Слава Україні, козаки! Сьогодні оглядаємо гібридний інвертор 12-вольтовий від компанії Anern на 2000 Вт. Приходить в двох коробках, чорновій, чистовій, і також в спіненому поліетилені, тобто пошкодитись він не повинен абсолютно. В комплекті, окрім інвертора, є ще тільки інструкція. Детальніше розглянемо цього малюка, його мені на огляд надав Ростислав, величезна йому вдячність за це. І так, все стандартно, екран, 4 кнопки керування, до яких ми повернемося пізніше. З цієї сторони вентиляційна решітка з фільтром, сюди воздух буде втягуватись. Компорт. З цієї сторони у нас кнопка, яка вмикає-вимикає інвертор, і також ще одна вентиляційна решітка з фільтром. Зверху у нас є два отвори для кріплення інвертора на стіну, або куди ви його там маєте кріпити. І знизу найцікавіше, два вентилятора 80-мм на видув, вхідний порт під акумулятори, вхідний порт сонячних панелей, і також у нас є два вхідних термінала для підключення мережі і два вихідних термінала для виходу мережі, і болт, який заземляє інвертор. Щоб підключити акумулятор, потрібно зняти ось цю кришку. Вона знімається, відкрутивши два гвинта. Відразу до мінуса, мені не подобається ось цей термінал підключення силових проводів акумулятора. Хотілося б, щоб тут були просто дві шпильки з гайками і можна було під'єднати силові дроти з клемою під болт. Але маємо, що маємо. Я таким терміналом користувався в іншому інверторі близько року, ніяких проблем не було, але знову ж таки хотілося б, щоб тут було шпильки з гайками. Подивимося, чи наскрізний нуль в цьому інверторі. Так, нуль наскрізний, тому зануляти прилад не прийдеться, і він буде працювати з фазозалежними газовими котлами. Підключив вхід, вихід, а також акумулятор. Все підключилося доволі просто. Напруга на акумуляторі 13,36 вольта. Пробуємо запускати перший раз і чи підтримує Anern холодний старт, тобто без 220 вольт. Так, запустився. Продувається. Подивимось до налаштувань. Щоб зайти, потрібно натиснути і потримати кнопку Enter. Так, відразу переходимо в 18 меню і вимикаємо наш біпер. Обов'язково треба змінити п'яте налаштування. Тут у нас стоїть тип акумулятора AGN. Нам потрібно обрати Use, тобто виставити верхній і нижній поріг зарядки нашого літій залізофосфата. Ось струм, яким буде заряджатися наш акумулятор. Давайте подивимося, які тут налаштування. 40 А, 50, 60 і 2 А. Тобто від 2 А до 60 з кроком 10 А. Поставимо спочатку 30, а там буде видно.
26 налаштування – це верхній поріг зарядки нашого акумулятора. Я не бачу сенсу заряджати акумулятор літій залізофосфатний більше, ніж 14 вольт. Floating режим, тобто плаваюча напруга, до якої напруги будемо заряджати наш акумулятор, якщо він сам розрядиться з часом. Ставимо 13,6 вольта. 29 налаштування, нижній поріг, до якого інвертор буде розряджати наш акумулятор. Бачимо, що мінімум 10 вольт, але для літій залізофосфату 10 вольт – це дуже мало. По даташиту дозволяється, але сенсу особливого нема, бо там немає ємності. Давайте поставимо хоча б 11 вольт. Тобто ця одна комірка буде розряджатися приблизно там до 2,7 вольта. Струм холостого ходу 2,5 ампера або приблизно 30-35 Вт. Чи багато це, чи мало, вирішувати вам. Подивимось, як Anern справиться з максимальним навантаженням. Ось фен, вмикаємо його. Це без підігріву, 250 Вт, проблем немає. 23 ампера споживається з акумулятора. Включаємо перший режим підігріву. 1 кВт або 86 ампер. І максимальний режим. Напруга не просідає, 228 вольт, але інвертор виключився. Тобто 2000 Вт, скоріш за все, це пікова потужність. Включимо навантаження на потужності близько кіловата. Ось так. І подивимося, скільки часу зможе пропрацювати інвертор, чи не буде він перегріватися. Бачимо, напруга на акумуляторі 12,87 вольта і споживається 86 ампер з цього малюка.
Більше 10 хвилин пройшло. 210 Вт зняв наш фен з акумулятора через інвертор. Все працює без проблем. 1 кВт довготривало тримає. Подивимося на струм холостого ходу тоді, коли включені вентилятори. Він складає 3,5 ампери, навіть 3,7 ампера, що приблизно 50 Вт. Тепер підключимо інвертор до мережі і подивимося, чи зможе він заряджати акумулятор струмом 30 ампер, саме стільки я виставив в налаштуваннях. Бачимо, що він переключився в байпас режим. І зараз мала би розпочатися зарядка акумулятора. Так, 12-13 ампер на зарядку. 14. Включилися кулера. Потужність зарядки зараз складає 370 Вт або 12 вольт 23 ампери. В налаштуваннях виставлено 30 ампер, по факту 23. Давайте поставимо трішечки більше в налаштуванні. Поставив 60 ампер. Так, струм піднімається вже 30, 33, 35, 40 ампер. Або дивимося 630 Вт. 46 ампер. 50 ампер.
55 приблизно і вище не піднімається. Тобто на інверторі вказано 60 А, фактично є 55 або 850 Вт на зарядку. Ростислав ще просив перевірити 2 ампера на зарядку. Фактично у нас близько 3 ампер на зарядку. Встановив шумомір від FNIRSI на відстані 50 см від інвертора. Фоновий шум складає зараз 21,2 дБ. Струм заряду в налаштуваннях виставлений на 40 А. Бачимо, що включились вентилятори і шум зріс до 53-54 дБ, що є не дуже комфортно на такій відстані, але якщо інвертор буде стояти, наприклад, в коморі або десь далеко в коридорі, то, можливо, вам це заважати не буде, вирішувати знову ж таки тільки вам. В моїй телеграм-спільноті, до якої ви можете доєднатись по посиланню в описі відео, просили перевірити сонячний вхід на наявність напруги, бо на деяких інверторах вона там присутня. І складала там 100-110 вольт. Зараз на цьому вході є 3,4 вольта, якими, на мою думку, можна знехтувати. Ну, звісно, інвертор краще заземляти. Anern ідеально працює з збіркою літій залізофосфату 4S1P. Я збирав цей акумулятор з елементів Lishen на 416 Вт годин кожен з елементів, тобто загальна ємність цієї збірки 1600 Вт годин. Елементи замовляв на сайті BPower, в них є вони в наявності і вони відправляють доволі швидко. Я замовив і через 2 дні вже їх отримав. Посилання на цей акумулятор, а також на відео детального тесту буде в описі відео. Переходьте. Основна перевага 12-вольтових інверторів – це те, що вони без будь-яких проблем можуть працювати з свинцевими акумуляторами, такими як гелеві, або АГМ, або навіть свинцово-кислотні звичайні. Але, знову ж таки, ресурс цих свинцевих акумуляторів, навіть якщо це гель, ну, майже в 10 разів менше, ніж ресурс літій залізофосфату. Тому, якщо у вас є свинцевий акумулятор, його вам не шкода, то його можна використовувати з ось таким інвертором. Ось він запускається, включається, але, знову ж таки, ресурс значно-значно менший, ніж в літій залізофосфатах. Подивимось осцилограму і форму сигналу. Бачимо, що у нас абсолютно чиста синусоїда, без будь-яких спотворень. Знову ж таки, плюс для Anern. До висновків. Інвертор мені сподобався, але в нього є один мінус, суттєвий, на мою думку, це його шум. 54 дБ на відстані 50 см, це доволі гучно. І ставити інвертор в кімнаті, в якій ви знаходитесь, або навіть десь поруч, я би не став. Якщо це є комора, чи дальній коридор, чи дальня якась кімната, і шум вам заважати не буде, то у всьому іншому це доволі гарний продукт, який точно знайде свого покупця. Він ідеально працює з літій-залізофосфатними акумуляторами, має величезний струм заряду в 60 А, і також цей струм заряду гарно регулюється від 2 А до 60 з кроком 10 А. Це чудово. Має чисту синусоїду, тримає без будь-яких проблем 1000 Вт навантаження, Підійде для газових котлів, холодильників, телевізорів, світла і всього іншого. Він не заживить, наприклад, мікрохвильовку чи електрочайник, але при 12-вольтовій системі це зробити дуже важко, там потрібно вже підніматись на сходинку або навіть і на дві вище. Але як резервне живлення для самого критичного і основного, такого як холодильник і газовий котел, це дуже гарне рішення. Дякую за увагу, ставте вподобайки, напишіть, які інвертори ще ви хочете, щоб я протестував. Доєднуйтесь до телеграм-спільноти Едельвейс тест. Посилання на інвертор, на акумулятор і на деякі інші цікаві товари буде в описі відео.